Рестайлінговий Рог, 17 рік, 105 тисяч пробігу, 2,5 бензин, теж повний привід. 17 рік, 14 500. Ось такий Рог, Midnight комплектація, дуже гарний. 18 рік, 93 тисячі пробігу, 16 500. Audi A6 C7 до рестайлінгу у нас. 3.0 дизель, Європа. 12 рік, 17 тисяч доларів, додатково комплект гуми на оригінальних дисках Audi в багажнику. Golf GTE, офігенний. Парктроніки в круг, адаптивна оптика, радари, все як має бути. 16 рік, 108 рідного пробігу буде власник, 15 500. Passat B8, ціляк з Америки, повністю машина ціла, 18 рік, 128 пробігу, 16 тисяч доларів. Отака апаратура теж буханка з гідрачом, з камерою заднього виду. Ну, коротше, тачка повністю зроблена. 2007 рік, інжектор 2.9, бензин, 31 тисяча пробігу, 8300. Ford Mondeo від перших власників. Бачимо, стара реєстрація. Це в нас 2008 рік, 258 рідного пробігу, офіціал, 2,3 бензин атмосферний. На коробці автомат Aisin. Ще Лінкольн є, 13 рік, 12 тисяч, це гібрид у нас. До речі, офігенний, теж на білій шкірі, це як має бути. І є ще Volvo, якщо комусь треба. Volvo, Volvo, саме краща машина Volvo, це всі. Це любов.
Заходьте на
Торфяну 19, покажи, дивись. Напроти квадрат суші, деколи катаюся по торфяні, там туди, назад, туди, назад катаюся, а тут квадрат суші. Там ще є Макдональдс, а там ще є піца. Напроти квадрат суші, брама.